Написав різні періоди життя свого. І, як я казав, мене Олександр просив, напиши на один вірш мелодію. Я старався, старався, ніяк не вийшло. Тому я вам просто прочитаю. Не тремти в моїх долонях, сіра пташко. Я твій брат, а ти моя сестра. Знаю, що в полоні дуже тяжко, коли ти купалась у вітрах. Хто безкрилий, тому не літати. В цьому світі кожному своє. Знаю, як жахливо плазувати, коли за плечима крила є. Я в руках у долі, як в полоні, та чекаю я того, що й ти. В долі теж відкриються долоні, як мої відкрилися. Лети. Дощами переповнюються дні, тяжіє над землею сіре небо. У ці хвилини хочеться мені лише одного – бути біля тебе і схованку знайти в твоїх руках. Не бачити нічого і не чути. Життя моє не коштує рядка, коли мені листочком жовтим бути. Зів'януть квіти, листя опаде. Чому так серцю боляче, не знаю. Ця осінь ніби істина гряде. Усе минає, бачиш, все минає. Перехрестя. Базарні сезони вже пройшли. Лавка майже пуста. Лише збоку самотня ікона. Світлий образ Ісуса Христа. Це обличчя побачиш усюди. Дні за днями пливуть і пливуть, а сучасні нащадки Іуди не забули тебе, продають. І навіщо в молитвах ридали? І який спокутуючий гріх люди вдруге тебе розіп'яли на хресті почорнілих доріг. На землі, де живе самота, мене думка єдина рятує. Ти в моєму житті саме та, до котрої сьогодні іду я. Я йду крізь туман суєти, через сумніви в чорні знамена, бо на цілій землі саме ти, ти чекаєш сьогодні на мене. Так віщує мелодія сфер. Час і простір зійшлися пророче. Кожну мить я приймаю тепер саме так, а інакше не хочу. Я поради в минулих літах не шукаю і мрій не будую. Ти в моєму житті саме та, до котрої сьогодні іду я. Як боляче народжується вірш. Шматочками убого видираю дрібні уламки втраченого раю, слізьми набуті, продані за гріш, такі прості римовані слова. Хіба вони мої даремні діти? Чи не вони примусили боліти моє серденько в бурі хвилювань? Я знов над білим аркушем застиг. Мені на мить у відчаї здалося, що аркуш ніби поле без колосся, безплідне поле у полоні криг.
Нехай хвилює душу буревій, не хочу залишатись мертвим полем. І коли серце сповнюється болем, одне втішає – я іще живий. І ще хочу виконати пісню. Скажу до цієї пісні, що це переклад відомої пісні. І є так само проблеми перекладу. Я подумав, у нас дійсно багато запозиченого, і коли, наприклад, я слухаю бітлів, я так хочу вивчити англійську. Але думаю, чому б не написати пісні українською так, щоб англійці, вони вчили українську мову, щоб чути оригінал. Також чому б не зробити переклад саме такий, щоб він звучав і люди підспівували. І так хочеться часом підспівати пісню, а не можеш, тому що не знаєш англійської, наприклад. І в нас, в українців, є проблема, у нас не проблема таланти, як говорили тут, тут не проблема якісь, ідеї, і люди талановиті, не проблема. Проблема в тому, що ми, мабуть, не вміємо себе подати правильно. Просто подати правильно. Уявіть собі, якби Windows придумали українці і називалося «Вікна». Весь світ вчив би українську мову, щоб працювати. Є чудова пісня Let My People Go. І так хочеться її підспівати. Я взявся за переклад. Я іноді роблю таке, я перекладаю, є проблема перекладу – це донести повний зміст пісні. І я постарався на цю пісню, донести повний зміст пісні, наскільки вона вдала, судити вам. Але ж хочу, щоб ви мені підспівали. І підспівати дуже просто. Це «Відпусти народ». Так? Але ж перед тим ще будемо отак робити. От спробуйте. А тепер відпусти народ. Відпусти народ. Получається. Продовжуйте ось так. Так, так, получається. Давайте, давайте. Час, коли Ізраїль в рабстві був, відпусти народ, і у праці тяжко спину гнув. Відпусти народ. І сказав Бог: слухай, Мойсею, ти підеш у землю єгипетську і скажеш фараону. Відпусти народ. І пішов Мойсей, створив дива. Відпусти народ. І передав фараону усі слова. Відпусти народ. Так говорить Бог: слухай, Мойсею, ти підеш у землю єгипетську і скажеш фараону. Відпусти народ. Зроби усе, як Бог тебе просив. Відпусти народ. А коли ні, помре твій старший син. Відпусти народ. Так говорить Бог: слухай, Мойсею, ти підеш у землю єгипетську і скажеш фараону. Відпусти народ. Всі разом. Слухай, Мойсею, ти підеш у землю єгипетську і скажеш фараону. Відпусти народ. Молодці. Вибачте, але тепер, коли ви будете чути цю пісню, ви завжди будете тепер підспівувати.